Програма пошуків конкретна, вона будується на сучасному житті. Це сюжетні пісні, проблемні пісні, пісні і громадянські обов'язково. Ну і, звичайно, пісні ліричні, які це наш, наша візитна карточка. Але ми почали робити, розширювати рамки своїх пошуків. І тому, можливо, декому, деколи викликаються якісь, ну, свої запитання. Тому е, пошуки, перш за все, по ідеї йдуть. Може зараз появиться нова ідея, думка, і піде вона зовсім в другий бік, це творчість. Так же само, як художник, малюючи картину, має конкретну задачу, ідею, а як її втілювати, це вже під час роботи.
Я пам'ятаю, що було багато нарікань з боку критики, що не сприймали спочатку «Смерічку».
Я прекрасно пам'ятаю ті часи, коли е, були засідання от секції самодіяльних композиторів в Чернівцях, і критикували Івасюка, і не хотіли ставити ці твори «Червону руту», «Водограй» е, в концерти. І що це за пісні, і що це за от, гітари, що це взагалі стояло раніше питання, і дивне питання, яке протирічить всьому розвитку діалектичному поступу вперед людства, і бути чи не бути українській естраді. Ну як <clears throat> бути чи не бути українській естраді? Ну якщо є український народ, значить воно повинно мати закономірно свою естраду, і літературу, і театр. В цю естраду треба виховувати кадри, виховувати композиторів, аранжировщиків, треба виховувати виконавців, естрадних режисерів готувати і масу всіх цих побічних фактів. Тоді не будемо говорити, що ми відстаємо.